Всім привіт! І ви на каналі Люня та його друзі. І ви, як бачили, тільки що ми зняли відео, бо у нас тисячу. Зараз, вообще-то, тисячу вісім переглядів за одне відео. Одне. Це наше найкраще відео. І це відео, яке називається "Граємо в Brainrot Games два". Це дуже прикольно. Але нам сьогодні сказали, то есть, е, я ще не сказав, хто цього в сьогоднішньому відео. Буду я, звісно, черепаха Аха Аха, сова. Вона нова. Е, сова, ну, сова. Привіт. Мене звати Сова. Я маленька. Ну, ось далі. Я все по класики. Оленька, Пікачу, Стіч і авокадо. Привіт. Стіч, Стіч, Піка-піка. Привіт. І нам сьогодні сказали, що ми познайомимося з трьома. Один, один це який це ленивець. О, плюс ленивець, ура! Далі другий це лама. І третій це. І третій я з... якийсь чи морський лев, чи. А, я вспомнив. Це тюлень. Ну, там уже і. О, там уже хтось іде. Так, я його теж бачу. Це ж він, морський. Це ж чи морський. Я знов забув твоє ім'я.
Тюлень.
Я тюленька. Мені за п'ять через п'ять днів буде день народження. О, то давай знімемо через п'ять днів святкування. Давай. А скільки тобі буде? Мені буде Е, вісім. О, так само, як нам усім. Там ще єсть. Можна я з вами буду дружити? І я тут бачу щось. Це камера, по-моєму. Так, це правильно. Це камера. І ми тільки що святкували відео, те, що у нас на одному відео тисячу переглядів. Представляєте? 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 М, Так, і ти можеш з нами YouTube робити. Дякую. А щас ще йдуть дві. Привіт, я ленивець. Ту-ду-ду-ду. Ту-дун. Ту-дун. Я тут найбільший. Я бачив ваші відео. Я тут найбільший. Я бачив ваші відео. Я бачив ваші відео. І у них там дуже багато лайків. Підписок так теж. І одне відео з тисячу переглядів. Це ж, це ж так багато, тисячу. Можна я з вами буду робити YouTube? Конечно, можна! Ти бачив, мабуть, уже відео, те, що ми запустили тільки що на YouTube. Це воно називається. М-м-м. Ми там щось не змогли встановити. І воно просто називається дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ми там святкуємо. А час ви поставте лайк, щоб з'явилася лама. А я її не бачив. Лайк і підписку, будь ласка, щоб з'явилася лама. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Стій, стій! Піка, піпа, піка, пі, піка. Воно вона! Так, вона є. Так. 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 <coughs> Піка! Оле, є, так. Стій, стій. Привіт, я Лама Бум Бана. Пошутив я. Пошутила. Не то попошутив. Я Лама, яка називається Rainbow. Бо, як ви бачите, це я є із я в кольорах Rainbow. Я, я хочу з вами робити YouTube. І ми, і я теж хочу відсвяткувати наступний тисячу переглядів. Добре, ти з нами. Ти в команді. Нам завжди треба допомога. Зайвої є приказка. Зайвої, зайвої допомоги ніколи не за зайву допомогу ніколи не пошкодуєш. Але нам треба прощатись. І поставте, будь ласка, лайк і підписку і подивіться більше відео, щоб ми відсвяткували. Ви хочете ще одне таке відсвятковане відео? Якщо так, то тоді подивіться те відео ще так один раз. Будь ласка. Пока. І не забудьте поставити лайк і підписку. Так, піка. Стій. Пока. Так. До побачення. Так, так, до побачення.